15 травня президент України підписав указ про введення нових санкцій. Найбільше обговорення у суспільстві викликало те, що під заборону потрапили популярні російські соціальні мережі ВКонтакте, Mail.ru, Однокласники, пошукова система Яндекс та програми 1С. Це рішення торкнеться великої кількості українських громадян. Тільки ВКонтакте нещодавно заявив про 18 мільйонів унікальних користувачів з України за добу. Під удар потрапили і популярні чернігівські спільноти.
По мне, как администратору сообщества, это действительно ударит, потому что это фактически растопчет 3 года моей упорной работы, да, и ну, это уничтожит все труды, все это как бы. Поэтому мне, например, обидно. Но многим, кто, например, в ВКонтакт заходит, ну, для общения, все-таки есть какие-то альтернативные ресурсы. Будет, может быть, какое-то время неудобно, будет какое-то время неприятно, но пройдет время, это все забудется так или иначе, ну, если объективно смотреть.
Деякі спільноти вже заявляють про переїзд в інші соцмережі, але хтось вважає, що рівнозначної альтернативи мережам, які збираються заблокувати, просто немає.
Единственная альтернатива — это Facebook, но Facebook, она как бы только условная альтернатива, потому что сеть, во-первых, тоже не украинская, то есть пройдет несколько лет, мы поссоримся с Америкой, и мы заблокируем Facebook, и, <laughs> то есть и труды нескольких лет снова-таки пройдут насмарку. Альтернатив как таковых на сегодняшний день нет. Facebook — это не то, все равно. Вот это другая соцсеть, это другая механика, это другой, более формализированный подход.
Чернігівські провайдери не змогли надати журналістам Гармата ТВ оперативний коментар про те, коли і як будуть відключати санкційні сайти. Тим часом, як пишуть користувачі, блокування вже почалися. При цьому правозахисники припускають, що указ президента може обмежувати право українців на свободу інформації.
Будь-які обмеження свободи слова і доступу до інформації можливі тільки в тому випадку, якщо вони є необхідними, адекватними і співвимірними законній меті або цілям. Заборона на російські сайти не відповідають цим критеріям. Це є позиція уповноваженого, що повинно бути рішення суду. Я цього коментувати не можу, але я можу сказати особисту думку, що я підтримую. Якщо звернутися до всіх міжнародних документів, до законодавства, яке це Міжнародний пакт про громадянські політичні права, це Європейська конвенція про захист прав людини і основоположних свобод, то вони кажуть, що обмеження на свободу слова і доступ до інформації можливі в деяких випадках, але це повинна бути або національна безпека, або здоров'я нації, або ще там є ряд обмежень. Але обмежувати свободу слова і право на інформацію не можна.
Наразі юристи вже звернулися з позовом до Вищого адміністративного суду з вимогою скасувати указ Петра Порошенка. А на сайті президента петиція за скасування блокування ВКонтакті зібрала більше половини з необхідних 25 тисяч голосів. Так що, схоже, владі ще доведеться повернутися до цього питання найближчим часом.